Зараз з'явилась ціль ворожа. По перехватам це суперкам.
Починаємо калібрування, заживляю дрон. Ми знаходимося на Харківському напрямку, займаємося тим, що закриваємо небо. Конкретно наш розрахунок, наша рота працює по перехоплюванню розвідкрил ворожих. Все, ви все включили, можна починати.
Зараз чекаємо відео. Ми вже більше року тут займаємось перехопленням ворожих крил за допомогою там різних засобів. Спочатку це були такі F P V, зараз це вже там ширший перелік. Там є крила-перехоплювачі і, ну, різні дрони.
Зараз ми будемо калібрувати дрон, будемо крутити по своїй осі в чотирьох плоскостях. Дрони-перехоплювачі в загальному можуть перехоплювати будь-яку ціль, яка знаходиться в повітрі, яку ми можемо догнати за швидкістю. З висотою проблем немає, а ось швидкість, треба над нею ще працювати. Просто вибух, тут знаходиться взривний елемент, там маленькі уламочки, які його вражають. Просто роблять в ньому дірки або взривною волною його просто розривають.
Раніше це було більше розвідки, тобто вони там літали, все знімали, дивились, там роздивлялися всі позиції, де там можуть бути якісь, не знаю, склади, щось таке. Зараз це більше коригування. Коротші місії, вони зазвичай залітають, зафіксували результат і улетіли. Майже вся їх активність – це по лінії зіткнення. Якщо брати там такі міста вже, там, як Ізюм і, і тут, то таке дуже рідко буває, що вони так залітали.
Хлопці у нас п'ять днів стояли на позиції, за п'ять днів збили сім повітряних цілей. Це роб-, це якраз от нормально, типу, це не багато і не мало, ро-, нормальний робочий такий.
Да, найскладніше це посадка зараз буде, тому що там соняшникове поле. Тобто якщо це там якесь пшеничне, то легше сажати, а там типу, ці стебла грубі і, ну, виходить жорстка посадка. Але наразі у нас все нормально було, тобто всі борти цілі. Він ж пенопластовий, тобто може там відколотись якийсь кусок. Ну і можна приклеїти назад, тобто це не невелика проблема.
Взагалі він розрахований на виліт в один бік, зразу на ураження цілей, але так як буває, ціль або не наздогнали, або ціль різко підвернула в інший бік, і ми вже до неї не, не достаємо, тому типу, ми їх повертаємо, навчилися вже обережно їх садити, тому, в принципі, намагаємось використовувати їх багаторазово. Боком дають.